За повідомленнями синоптиків, в Україні дев'ятнадцятого січня у південній частині, східних та Дніпропетровській областях дощі, температура вночі один-шість тепла, удень чотири-дев'ять, на крайньому півдні країни до дванадцяти тепла. На решті території дощ та мокрий сніг. На Закарпатті значні опади, температура впродовж доби від чотирьох тепла до двох морозу, вітер південно-західний з переходом на північно-західний п'ять-дванадцять метрів за секунду, подекуди пориви п'ятнадцять-двадцять. На дорогах більшості областей місцями ожеледиця. По Київщині дев'ятнадцятого січня вночі від плюс одного до плюс двох градусів, дрібний дощ, сніг, температура удень від мінус одного до плюс двох, дощ, мокрий сніг, вітер південно-західний п'ять-дванадцять метрів за секунду. У Києві вночі плюс один, плюс два, вдень нуль, мінус один, хмарно, дощ та мокрий сніг.